Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Є у нас в наявності такий дублькабіна-борт. Це у нас Volkswagen Crafter 2014 року, однокатковий в максимальній базі. З мігалочки на криші, без тілесенький, гарнесенький, без всяких зауважень. Всі чотири колеса в ідеальному просто стані, без всяких тут зауважень. Рама у нас ціленька, в оригіналі, без сторонніх втручань. Має скриню на рамі. Все у нас тут ціленьке, гарненьке. Ззаді має фаркоп прицепне. Борт у нас в досить гарному стані, з довжиною 3,60, шириною 2,20. Тут у нас все також без всяких зауважень. Ще одна шафа, скринька. Він у нас іде шестимісний, на таких шкіряних сидіннях. Водійське сидіння у нас іде пілот з підлокітником, у пасажира також підлокітник. Має ось таку от мультимедію, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, має два ключа. Салон у нас доглянутий, чистенький, без всяких зауважень. Тут у нас також гарнесеньке, доглянуте. Все, моторчик працює ідеально. Це у нас 2-літровий дизель на 163 кінські сили і 120 кВт. Ось такий от красень із ціною 18 800. Будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!